Доброго дня, шановні друзі. Знову ми з вами у Вінниці. Зал, який називається «Здоров'я». У цьому здоров'ї сьогодні, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, проходить турнір з адаптивного волейболу в рамках ігри ветеранів. Ветерани, виключно ветерани російсько-української війни. Сьогодні на майданчику вісім команд, і дві з них зараз на майданчику. Що? Я думаю, що все-таки, ну, як би хто не казав, це вирішальний матч за перше місце взагалі в турнірі. Команда «Сталеві Лицарі» Луцьк, вони в чорній формі ближче до нас. І команда ем ха пе «Титани» Вінниця. Вони в груповому турнірі отримали по дві перемоги. І зараз е, зустрічаються матчі за перше місце. Я би сказав, напевно, за перше місце в турнірі взагалі. Там ще є інша група, де чотири команди. І там є Кривий Ріг. Ну ось, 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 ось. Гра розпочалась. Е, дві партії, ну, дві до двох перемог. То може бути і три партії сьогодні, такі три, два матчі вже були сьогодні, такі ви їх бачили. Е, грається партія до п'ятнадцяти набраних очок. Ну, ось такий регламент. Що з рахунком? Хлопчик з відеокамери нам затулив два два. Затулив нам табло на трибуні. Сподіваюсь, що хороші світлини будуть з цього турніру. Подивимось. три два. Луцьк попереду, Луцьк на подачі. І Луцьк вже чотири два попереду. Ось така подача коварна. А де ж блок від... <laughs> От тільки зараз Артем, капітан команди ем ха пе Вінниця, намагається Чотири доторки. п'ять три на користь Луцька. Ні, три п'ять. Не знаю, прізвище Артем звуть, капітан команди вінничан ем ха пе «Титани», тренер якої Сергій Саранчук, майстер спорту з волейболу. Ех, блокаут, блокаут. шість три. М'яч там в аут летів, напевне. Напевне, летів в аут. Ну, це ж треба прорахувати комусь якось. шість три, сім три вже. Луцьк попереду. чотири сім. Вінниця на подачі. Ай. вісім чотири. Сталеві лицарі Луцьк. Я їх, коли знімав перший матч за їхню участю, я неправильно називаю, називаю їх Старий Луцьк. Це щось мені там навіяло, чи рок-група, чи команда з Ліги сміху. Ну, ось вінничани заробляють ще одне очко. п'ять вісім. дев'ять п'ять. Луцьк попереду. Не знаю прізвищ волейболістів. Вони десь там є, е, спеціально створена телеграм-група ігри ветеранів. Ось такий блок був другого номера. десять п'ять. Тайм-аут бере Сергій Саранчук, головний тренер команди ем ха пе «Титани». Е, яка, так, так би мовити, надзавдання для команд? Команди, як мінімум, посіли перше, перше, друге місця в групі. Вони, як мінімум, будуть боротися за вихід до фінального турніру і ігри ветеранів. Туди потраплять три команди з восьми.
Команди, які посядають перші місця в групах, вони автоматично попадають до фіналу, а команди, які посядають другі місця в групах, вони зіграють додатковий матч. Ну, хто переможе за третє місце, і поїдуть до Києва на фінал ігор ветеранів. Тобто в сьогоднішньому матчі, ось у цьому матчі, важливо що? Важливо перемогти. Команда, яка переможе, автоматично попадає на фінал ігор ветеранів у Києві. Команда, яка програє в цій зустрічі, вона зіграє ще додатковий матч за путівку за третє місце. тринадцять шість, Луцьк попереду. Сталеві леви там, по-моєму, сталеві. чотирнадцять шість, сетбол. Ну, <laughs> Юрій Бабій. Шостий номер. Да. Забиває цей м'яч. Рахунок сім чотирнадцять. Важкувато буде зараз виграти цю партію Вінниця. Не то, що важкувато, а я не знаю, майже неможливо. Ну, подивимось. На подачу. І все. Перша партія за Луцьком. п'ятнадцять сім.